Техніка масажу гуаша, яка допоможе не тільки прибрати набряки, а й почне змінювати твої риси обличчя. Це я три місяці тому до того, як почала постійно робити масаж. Показую, як же отримати такий класний результат. Мало хто про це каже, але перш ніж приступати до масажу, важливо розігнати лімфу. десять натисків на ключицю, за вухами, перед, біля носу та на перенісі. Далі підготуй шкіру. Варто нанести велику кількість сироватки, адже вона забезпечує потрібне ковзання та еластичність шкіри. І тільки тепер ми беремо скрибок гуаша, обов'язково чистий. Не тисни сильно. Ти маєш відчувати лише легкий натиск, але не біль. Повторюй за мною, почни з підборіддя, масажуй по лінії вгору до вух і спускайся на шию. Далі вилиць. Позбавляємось від другого підборіддя, прибираємо набряки з носа і переходимо до зони лобу. Майже завжди рухаємось вгору. Кожен рух має бути плавним, повторюємо п'ять-сім разів. Легке почервоніння – це нормально. Це означає, що кровообіг покращується. Для зони навколо очей візьми ролер. Тут шкіра тоненька, а він масажує більш ніжно. А ти знала, що масаж гуаша може викликати появу висипань? Це правда. Причиною є активна робота лімфовузлів та виведення токсинів. Пройшовши цей етап, ти отримаєш всі бенефіти від масажу. п'ятнадцять хвилин на день з цим комплексом можуть повністю змінити твою шкіру. І якраз зараз набір, яким я користуюсь, у нас на сайті зі знижкою. Три продукти всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовивши зараз, вже через декілька тижнів ти будеш радіти першим результатам.